Буквально вчора був останній дзвоник, і я передивилася всі вальси в Тіктокі і згадала, що школу я закінчила багато років назад. І не дивлячись на те, що та всі кажуть, що школу ви будете згадувати все життя і хотітимете повернутися хоч на день у свій клас, а я жодного разу не хотіла би повернутися в школу. Ну от ні на мить мені не хочеться повертатися в школу. Доросле життя подобається мені набагато більше, і все цікаве і пізнавальне для мене відкрилося саме після закінчення школи. Тому ось декілька порад тим, хто вступає в доросле життя. Перше, люди, які здавались вам суперважливими і на кому була жорстка гіперфіксація, зникнуть. Ті, чия думка сьогодні здається вирішальною, через рік-два просто зникнуть з вашого життя. Да і взагалі люди — це хуй на блюді, тому не будуй свою особистість на чужому схваленні. Друге, починай вивчати себе зараз. На моєму прикладі, який мені, сука, болить до сих пір. У 2013 році я мріяла знімати Ютуб і тоді благополучно засунула цю мрію собі в сраку. Кожен день я просто мріяла і нічого не робила. Думала, що це все баловство. Зараз 2025, і вгадайте, в чому я лише починаю розбиратися. Правильно, в Ютубі. Якби я почала тоді, я б наробила купу помилок, і зараз я б вже хакнула той Ютуб, а виходить, що я просто просрала 10 год. Тому, якщо ви відчуваєте, що це ваше, робіть зараз. Дівчатки, і останнє — це найважливіше. Чим раніше ти перестанеш боятися виглядати дурнувато, виглядати глупо, виглядати смішно, тим швидше ти досягнеш свого. Що б ви не починали робити, писати книжки, знімати відео, співати, танцювати, на початку це все буде виглядати крінжом, і, скоріш за все, вас будуть тикати пальцями. Ну і що? Прийміть це як факт і робіть далі.